Тобто Ісус каже, не збирайте скарбів на землі, тому що ці речі приводять до хвилювання. Якщо людина має цінність тільки в земних речах, вона не зможе мати ніколи Божого миру і справжнього миру, тому що земні речі постійно підпадають, бачите, знеціненню, можуть бути втрачені, і через те ніколи не можна мати абсолютного спокою чи миру. А натомість, знову ж таки, збирайте собі скарби на небі. Цікаво, що Бог говорить про те, що ми можемо збирати скарби на небі. Ви знаєте, що на землі неможливо назбирати скарби за один день. Знаєте це чи ні? Правда? Хіба що ви знайшли чужий скарб, викопали, і тоді ви маєте скарб відразу. Але слово «збирайте» означає, що це є свідомий вибір вашого життя. Ви вибираєте певну стратегію і дотримуєтесь цієї стратегії так, щоб збирати скарби.